Всім привіт! Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам хочу показати відеоогляд своєї бензопили, яку я купив собі для колекції. Бензопила тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Бензопила майже нова. Е, Тут, хто знає, є така вироботка від стартера, а тут її майже немає. Дивіться. На цій бензопилі дефлектор теж алюмінієвий, а на пізніших моделях вже йшов металевий. Ця бензопила теж рідкісна, то є маслопідкачка. Ось тут заливається в неї масло, тече по стойці, і тут є плунжер. А з плунжера тече у редуктор. У редукторі є канал, і тут воно змазує цеп. Карбюратор на ній стоїть теж рідний, з сімдесят першого року. Ось в такому бензопила стані. Тут ще немає бензош... бензинового шланга і насвічника. Ця бензопила, на жаль, не у робочому стані, тому що тут стоїть китайське зажигання. А я хочу купити совєтське і сюди його поставити. Бо то на оцьому китайському дуже слаба іскра, і вона не, не хоче запускатися. Там пару разів вона була схвачувала, але так не, не хоче працювати на, на ньому. Вихлопна труба тут майже не іржава. То є пару таких рижиків, але це не критично. Вона, це означає, що вона зберігалася в сухому місці. Ось так вона виглядає з двома курками. Ось такий в неї стан. Коли я куплю до неї друге за зажигання, тоді я вам зніму відео її роботи. Дякую вам за те, що ви дивитеся мій канал, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. До наступної зустрічі!